Таку картину спостерігають жителі багатоповерхівок по вулиці Генерала Безручка майже кожного дня. Нетверезі люди, постійні крики з нецензурною лайкою та бійки. Усе це триває і вдень, і вночі кілька років поспіль. За словами місцевих, корінь проблеми – так звана наливайка.
Всі мужики сюди сходяться, випивають тут з самого ранку і до вечора. Тобто ось є майданчик, у нас для дітей построїли, мами з дітьми не можуть до нього підійти, навіть на ньому погуляти, посидіти. Тому що ось вони там повипивали, прийшли, сидять, уже там випивають до самого вечора. Бувають навіть літом і ночують на цих же лавочках.
Пані Іванна теж проживає в цьому районі. Каже, навіть вдень боїться вийти на вулицю.
Я коли вдень сама, я стараюся навіть вдень на вулицю особо не потикатися, бо ніби здається, що люди є, але вийдеш, вийдеш в під'їзд, в під'їзді не знаєш, що тебе буде чекати. Вони вже тут були з побитими носами, і один із них десь за людьми зразу вскочив цей, скочив в під'їзд. І я якраз встигла просто ліфт закрити, він там стояв, тримався за це перило, бідний, і отак кров, кров світи юшила. Ну, загалом це дуже, дуже неприємне видовище. І ці шприци теж залишаються на поштових ящиках.
Хвилюються люди і за власних дітей. Поруч ігровий майданчик, але і його облюбували клієнти наливайки.
Було таке, що голими ходили по дворі, і п'яними лежали. От були різні такі не дуже гарні моменти.
Пан Андрій каже, куди тільки не зверталися, все безрезультатно. Навіть збирали підписи під зверненням до міської ради, вимагали закрити заклад.
Зверталися і в служби, і все, пробували їх закрити, нічого з цього не виходить. І поліція приїжджає, порозганяють, вони знов сюди всі злазяться. Тобто не знаю навіть, куди звертатися, не знаю, хто має нам в цьому допомогти. Тобто вже взнавали, це все офіційне діло, тобто закрити це не можуть.
За словами правоохоронців, до них неодноразово надходили виклики за адресою генерала Безручка. Приїжджаючи на місце, складали адмінпротоколи.
Протягом останніх дванадцяти місяців патрульним чотири рази приходили виклики на адресу проспект Генерала Безручка, п'ять.
Представники міської ради Рівного також виїжджали на місце. Начальниця відділу департаменту економічного розвитку зазначила, що алкоголь там продають, але роблять це офіційно.
Підтвердилась інформація про те, що там дійсно розташований цей бар. Здійснюється торгов-, торгівля алкогольними напоями згідно ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями.
Чи вдасться вирішити багаторічну проблему на вулиці генерала Безручка у Рівному, невідомо. Порушень, які б дозволили закрити заклад, наразі виявлено не було. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.